Всім вітання, шановні! На нашому каналі, друзі, вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні прекрасний <laughs> день. В принципі, тут снігу немає, хоча вдома снігом завалило. В Нью-Джерсі, як завжди, так, гаденько, тепленько, ну так, нормально. Сьогодні я вам, ну, постараюсь там трошки розказати таку, знаєте, я, бо мені дійсно попалося в Фейсбуці, опять там люди задають запитання на рахунок кредитів, кредитних історій, і мені дуже стало цікаво, я вам скажу, чому мені, власне, стало цікаво, тому що там, посилаючись там на одного блогера, якось він там називається, якось, я щось не пам'ятаю, чи, ну, блін, от дав би Бог пам'яті згадати його. Ну, тим не менше, не будемо робити рекламу безпідставну, як то кажуть. Але тим паче, людина, ну, от, власне, на його, якби, таких порадах, можна сказати, чи як, там почали давати певні теж поради. А в чому сама суть? Можливо, хто читав, можливо, ні. Людина захотіла взяти телефон. Вона отримала кредитну карточку і вирішила собі взяти новий телефон і задала запитання, чи, чи це, чи можливо це, не буде чи в неї якісь там певних проблем, там, тому що в неї немає кредитної історії, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. Ну і там один, який себе чувак опозиціонує, що він тут народжений в Канаді, вроді би, наскільки я так розумію, він почав таки давати поради, що, мов, якщо ви будете брати якісь там дешеві речі, це потім в майбутньому це може вплинути на ваш якийсь там, коли ви захочете взяти там якийсь великий кредит, іпотеку, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Я вам хочу сказати, я не буду там ні з ким вступати в якусь таку полеміку, що чи він правильно сказав, чи неправильно. В кожного своє бачення, в кожного свої кредитні історії. Я вам розкажу своє бачення, як, власне, ми бачимо, як наша сім'я, з якими ми стикнулися, власне, з тими кредитами, з тим всім. Хочу вам зразу сказати, друзі, ви можете нові телефони брати, ну, в принципі, без, без, ну, без жодних проблем. Це не є якась така велика проблема, тому що, в принципі, ви навіть коли оформляєте Свій номер телефону в якійсь певній компанії, там Bell чи там ROGUE, Roge, чи ж, ну, от я візьму ці дві компанії, якщо ми беремо по телефонах, в принципі, в них так само є пропозиція, вони так само пропонують там е, якісь певні моделі телефонів, але ті телефони моделі <coughs> залежать, чи ви можете їх взяти чи ні, від вашого тарифного плану, щоб ви розуміли, і це є важливо. Чому, наприклад, ви можете там, хтось може собі взяти там iPhone останньої моделі, а хтось його не може взяти. А це дуже просто, тому що е, якщо, власне, від е, оператора, наприклад, Bella, ну, це коригується в них просто, який у вас пакет. Тому, чим дорожчий у вас буде пакет, тим можливість у вас буде взяти собі більш наворочений телефон. Це один такий якби, варіант. Потім другий варіант – це коли ви так само можете в магазині там в Walmart взяти, в, в Costco, там ця сама процедура, ви просто приходите і так само, ви ж бачите, там є перелік, хто вас буде кредитувати, це може бути ваша, ваш телефонний провайдер, ще хтось, ну, тобто це, опять же, не є ніяка проблема. Друзі, любий кредит – це індивідуальна справа. Тут немає шаблонів, розумієте? От в Європі є шаблони. В Європі ти повинен там виконати Б, десять, одинадцять, дванадцять. Тут скоріше ні. Тут все індивідуально. Один приходить, <clears throat> йому можуть кредит дати на десять тисяч доларів, хтось прийде, йому можуть відмовити. Я вам це не просто так розказую, тому що я вам розказую особисто свою власну історію, розумієте? І наш погляд. Коли ви говорите про моргічі, про ще щось, про ще щось, повірте, то, що ви берете, ну, якісь такі споживчі кредити, вони не впливають ні каплі на ваш, ну, на ваш моргідж. Це не має до того, в принципі, відношення. Якщо ви вчасно сплачуєте, тобто, хто думає собі таким, знаєте, вони такі помилкову думку мають, що от якщо я не можу там заплатити за телефон, значить мені нададуть там кредит на, на будинок там в розмірі яких-то там триста, чотириста, двісті тисяч доларів. І це є, от власне, це є, ну, помилка. Тут не йде діло в тому, чи ви, ви можете мати ті гроші, розумієте, на рахунку без всяких проблем. Ви берете не тому, що, тому що так зручніше, розумієте? Наприклад, ви берете якісь appliances, тобто мебель якусь берете, якусь берете там побутову техніку. Вам зручніше, що вам розбили просто на рівні частини, розумієте? Ви собі можете прийти в магазин, так, там так само йде погодження, і вам, наприклад, магазин, от, наприклад, е, ну, якби, от ви там вирішили взяти мебель собі. Ви приходите в якийсь там відомий бренд, де ви там хочете взяти цю мебель, ви знайшли собі там відповідні диван, стіл, ще щось, ще щось. Ви підходите до менеджера по продажах, він бере, забиває ваші дані В свою систему. І от ця система, з ким вони співпрацюють, це кредитна спілка, чи це банк, неважливо що. Він вам, він виписує, він просто від, ну, він, ну, дивлячись на ваші доходи, відходи, він говорить, що ми можемо вам надати кредит там, на п'ять-десять тисяч доларів. Ну, все, і в принципі, ви кажете: "О, супер, зашибісь, окей, мене влаштовує. Так, ага, я хотів взяти, наприклад, на, на три тисячі кредиту, але мені погодили п'ять. Добре, супер, я давайте я ще собі доберу до тої суми". Ви можете добрати до тої суми, розумієте? Тобто вам не обов'язково, можете менше взяти, можете більше. От на даний момент вам погодили на п'ять тисяч, розумієте? Тобто отак воно працює. Е, потім, там, наприклад, на техніку є так само, ви можете брати е, так само кредити, це все погоджується, розумієте? Не треба, е, по-перше, ніколи не розчаровуйтеся, що вам чомусь відмовили. Я вам розкажу свою ситуацію. Я, ну, вже досить так часу є в Канаді. Ми там цілий час ходимо в один той самий будівельний магазин. І яка мені була несподіванка, коли я останній раз, там, ну, передостанній раз ми робили покупки, закупи, скажімо так, і це, і нам на виході там працює теж, скажімо, людина на касі сказала, що не хотіли би ви оформити в нас кредитну карту. Ну, я кажу, ну, ми так з дружиною, чому би і ні, ми тут завжди багато всього беремо, давайте. Ну, все, вони <laughs> подали наші дані, все, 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 все. І що ви думаєте? Нам приходить лист, і нам відмовили в тій кредитній карті, карті від того магазину, аргументуючи тим, що в нас не є супервисока там кредитний рейтинг, ну, відмовили, да відмовили. А, ну, щоб я розчарувався, в принципі, ні. Розумієте, тому що для мене, ну, якось не є там аж так стільки принципіально чи ще щось. Я за якийсь певний період часу знову можу податися на це. Потім далі я вам розказую наступну історію. І це ви враховуєте, що в мене вже є mortgage. Тобто, щоб ви собі оцю ілюзію з mortgage ем, щоб вона вас не дуже, не mortgage і грає велику роль. І, ну, я до того ще дойду, щоб вам було цікавіше подивитися це відео, звичайно. І ця ситуація, ну, ні так ні, розумієте, в той же ж момент, наприклад, ми, виходячи ще тільки по первах, як ми тільки прилетіли в Канаду, це був наш, напевно, перший рік, напевно, що перший рік, виходячи з Walmart, нам так само на касі запропонували кредитну карту. Яка та фішка виходить? Тобто ви зробили закупи, ви нічого не платите, це все переходить на вашу кредитну карту, ви оформляєте, активовуєте і маєте так само кредитну карту тільки від Walmart. Розумієте? Ну, ми її були оформили, нам погодили, все, в принципі, проблем ніяких не було. Але ми, чесно кажучи, нею ніколи не користуємося, тому що, ну, в принципі, нема потреби. На, на повному серйозі кажу, але оформити можна. Так само ситуація в Costco. Так в кожному магазині ви можете <coughs> Перепрошую, оформляти собі карточки, розумієте? Тому не факт, що вам всі магазини будуть давати, я ще раз говорю. Не думайте, що тут, я ж кажу, тут кредит, то є все індивідуально. Ну, слухати когось, всі дуже женуться за кредитним рейтингом, ще щось, ще щось. Я не можу сказати, ми з дружиною по-різному, знаєте, робили ці всі маніпуляції, тобто і так платили, і так платили. Я можу вам одне сказати, щоб вам точно, що я знаю, ви, головне, щоб ваша, ваші витрати з вашої кредитної карти не перевищували там, ну, певний такий великий кусок, розумієте, жирний. Тобто старайтеся тратити зі своєї кредитки, немає різниці, хай буде у вас там тридцять-сорок процентів, от не більше. Тому що чим більше ви будете витрачати, ваш рейтинг реально може піти вниз. Тобто я вже, ми з дружиною раз переконалися були, просто попробували, і ми побачили, що нам було на два пункти, ми були вниз опустились, тому майте це на увазі. А потім, ну, з тим перевірянням вашого рейтингу. Ну, я вам так скажу, я не знаю, ми були подавалися, знаєте, я ж е, там рік в прошлому році я ходив, там хотів трактор купити, я от там куботи там підходив туди-сюди. Ну, теж, я вам що можу сказати, за рахунок того, що у нас там не був дуже великий рейтинг високий, нам Кубота зарядила е, зразу заплатити двадцять п'ять процентів вартості за трактора. Ми собі подумали і зрозуміли, що нам це не підходить, тому що е, губиться смисл того самого кредитування, тобто, ну, для чого нам то потрібно. І повірте, ми знайшли своє, то, що я обов'язково вам зроблю відео, я вам розкажу, щоб ви розуміли, як це виглядає в нас тут в Канаді, власне, для людей, які сюди планують їхати, жити тут. Я думаю, це буде <laughs> не лишнім. Тому не слухайте дурниці, що ви будете брати якісь телефони. Тут всі беруть телефони в кредити, всі беруть тут мебель в кредити, все беруть в кредити і ні на яку тут не впливає. Я вам точно можу сказати, на що може вплинути ваш е, проблем, ну, відмова в моргичі. Це коли ви будете сидіти на соціалях, на соціальній допомозі. Оце вам може реально вплинути. Тобто не кредити вам вплинуть. Ні, коли ви кредити платите, це не є вплив на ваш якийсь цей. Опять же ж, ваш рейтинг буде рости від того, що ви будете брати кредити, шановні. Розумієте? І це є факт. Не можете, він не буде рости від того, тобто, щоб ви розуміли, від самої цієї кредитної карточки, яка вам дається в банку, росте мінімально, він буквально дуже-дуже помаленько. А власне, коли ви берете, вже починаєте, автомобіль теж, я би не сказав, що автомобіль, от appliance, тобто все, що ви берете, телефон теж не зіграв мені ніякої ролі практично в моїх цих, в моїх трудах, в плані під, підняття рейтингу. Тому я взагалі рахую, що телефони це, ну, взагалі це таке, знаєте, ну, не є серйозним таким якимсь кредитом, що прям вам хтось буде відмовляти, і при тому, що ви кажете, ну, звичайно, що як ви тільки приїхали, до вас будуть відноситися трошки з насторогою, тому що е, люди не бачать, де ви працюєте, розумієте, тобто все одно е, хочуть, е, щоб ви, ну як вам сказати правильно, що ви поплатили пару місяців, показали свою платоспроможність, це, це нормальна річ, і нічого в тому дивного немає. Я думаю, що якщо з вас там не впаде корона і, ну, що якщо ви там, вам прийдеться там зачекати ще щось. Але я ще раз хочу вам наголосити, завжди шукайте вигідні пропозиції. Вони тут є, тут країни побудовані, чи от зараз я в ю ес ей, чи в Канаді, нема різниці. Ці країни побудовані на вигідних пропозиціях, розумієте? Повірте, тут люди сидять і монотонно. Не в тому, що, е, там, скажімо, вони якісь там затягнуті, розумієте, і там не можуть собі дозволити. Всі все можуть дозволити. Просто така культура, розумієте? Правильно підходити до економії грошей, до того всього. І зато тут відрізняється та вся справа. Потім ще я що хотів вам сказати. На рахунок так само любих кредитів. Друзі, ви коли берете кредит, ви добре дивіться, що ви його будете тягнути, розумієте? Я вже сто раз, напевно, ну, обдумував різні варіанти машин, техніки, ще чогось, ще чогось. Але я завжди вертаюсь до того, що я протягую ножки по одежі, розумієте? Тобто мені, ну, я можу дозволити собі більше взяти, але я буду тратити більше, чим я заробляю. Це неправильно, розумієте? А, ну, не, не цікаво жити, коли ти прям в, все в нуль виходиш, тобто за рахунок тої машини дорожчої чи ще щось. В принципі, я ще раз говорю, не варто тягнути, потім надзвичайно тяжко самому це все витягувати, як ще є сім'я, є, знаєте, раді того, що, опять же ж, але я нікого не вчу, це є ваша справа, я розказую свій приклад. На рахунок на робочих візах, чи ви можете взяти машину, звичайно, що ви можете взяти машину, це не є проблема. Вам треба походити по ділершипах, розумієте, якщо у вас є стабільний дохід, він може захотіти, а може взагалі нічого від вас не захотіти, розумієте? Опять же, тут все, це все індивідуально. Ви повинні то розуміти. Не слухайте, друзі, повірте, не треба, не втикайте, ну, Андерсени, сказки на рахунок того, що щось там вам буде портити, щось вам не буде портити, ніхто про вам не скаже. Тому що, я ще раз говорю, ви вчасно сплачуєте, до вас претензій немає, а це ваша особиста справа, я ще раз говорю, ніхто нікого не заставляє, ну, платити повну суму грошей, розумієте? Хоча ви її маєте, вам немає сенсу, зачем вам, ну, наприклад, ви назбирали гроші на, ну, ну так, По-простому, дивіться, є у вас телефон, да? Ви назбирали собі на телефон, тобто ви можете піти купити його зразу. Але доцільність, зачем вам зразу опять лишитися без грошей? Ви пішли, взяли собі телефон, розсрочку рівними частинами платите, от як ми, наприклад, в сім'ї. Та? Я взяв на всю сім'ю телефони, без жодних проблем. Ми їх вже виплатили, ну тобто, в принципі, ми їх вже виплатили, якби все нормально, все окей, я вже можу, тобто це є мої телефони, і я можу з ним робити все, що я хочу. Можу піти опять собі нові телефони взяти, розумієте? Але в той момент я не потратив лишніх грошей, розумієте? Тобто я зберіг гроші на рахунку, мені ті гроші, я опять лишився грошима. Тобто ви повинні завжди, ну як, ну я не знаєте, я не буду, опять же, я не хочу, знаєте, вчити когось там, що як правильно там з грошима розпоряджатися. Я не завжди, я би не рахував, що я ж там прям такий, е, тобто дуже-дуже правильний розпорядник. Але я знаю одне, що в житті є багато різних випадків. Моя дружина це переконає, <laughs> вона підтвердить на сто процентів. У нас така, знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, маю надію, що це останній рік, у нас в кінці року добра традиція, в дружини що стається з якимсь зубом. Одним словом, розумієте? То там пломба вилітає, то ще щось, то ще. Коротше, у нас така, знаєте, і це вже другий рік. І я вам просто до чого я хочу це, до чого я це веду. Ви повинні завжди мати гроші на рахунку, розумієте? У вас якийсь такий форс-мажор виходить, і ну, ви собі, ви не переживаєте, ви не паритеся, ви собі витягнули, пішли, що вам треба, зробили і все, розумієте? А ви тут вроді прийшли, знаєте, ну, типу, поумнічили, типу, ну, нафіга мені ті кредити, то все, зачем я буду ними обкладатися, обростати. Ну, ви ж самі розумієте, що, е, ну, я не знаю, е, знаєте, коли люди говорять, ой, мені та іпотека, там, наприклад, на тих двадцять п'ять років, е, підписати собі там рабство чи ще щось. Ну, можна не підписувати, ти можеш жити там на зйомних хатах все життя, розумієте, до самої старості. Ну, і ти лишишся в тому, що ти був на зйомній хаті, розумієте? Як мені Бог дасть дожити, все одно прийде час, я все одно закінчу з тим оплатою, і воно буде моє майно. А це майно успадкують там мої діти, мої внуки, розумієте? Ну, тобто це буде мені так само мої... Це, як вам сказати, це так само інвестиція. Неправильно так розсуждати, що, що ви, типу, якби собі кладете, знаєте, якийсь там хамут на шию. Ніякий це не хамут, це інвестиція. Ви так само в щось інвестовуєте. Ну, опять же, це моє бачення, знаєте, можете погоджуватися, можете не погоджуватися. Хто як хоче, так і собі, як то кажуть, думає. Тому з кредитами все дуже просто. Не напрягайтеся. Якщо ви щось хочете собі взяти, і ви, вам дозволяють фінанси, собі сміло ходите і по фірмах, і питаєтеся, хто вам дасть ліпші умови. І собі там берете. Не треба собі робити з цього ніякої жодної проблеми. З автомобілями, я вам ще раз говорю, автомобілі — це є саме простіше, що можна взяти тут.
На цьому американському континенті, розумієте? Це настільки light, тобто ви просто зрозумієте там е, умови, що людям із поганими кредитними рейтингами, і без кредитних рейтингів, і все, що завгодно, іди, бери, плати, катайся на здоров'я, розумієте? Ну, тобто проблем ніяких немає. А коли, знаєте, хтось там вилазить, починає там умнічити, якусь таку біліберду нести, що ви візьмете курча телефон і це вплине на ваш mortgage. Це, знаєте, хочеться сісти і оборжатися, розумієте? Я вам ще раз говорю, на ваш mortgage впливає, це перше, ваша зарплата. Скільки ви за рік заробляєте. Оце є перша складова вашого mortgage а, розумієте? А не то, що ви взяли собі телефон е, в кредит, і це, як його, так, в мене, які тут А, Б, В, Г, Д, И, ні, цей, ні, не цей, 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 не цей, <laughs> наступний. Е, цей, перепрошую, бо я тут все думаю, куди мені повернути треба, я все забуваю. Розумієте? Оце буде складова. Щоб у вас не було, щоб ви не сиділи на, на допомозі державній. Це є складова для вашого mortgage а, розумієте? Ну точно не ваш споживчий кредит. Споживчий кредит це взагалі це просто є споживчий кредит. Ви собі його взяли, де, де й взяли, розумієте? Хочете ви, чому вам, ну, треба там цілий рік ви. Ну, я ще раз говорю, є такі певні речі, які я можу купити їх за одну зарплату, тобто просто зарплату не потратити і там взяти те, що мені потрібно. Але опять же, розумієте, я лишуся без копійки, а це неправильно. Гроші повинні залишатися. А тут починають, знаєте, всі там вилазять з тими е, з різними там такими е, страшилками, людей настрахують, настрахують, та і все. Неправда, все, коротше, не, не, не партеся. Для mortgage у це точно там нічого воно не, не вплине. Ваша зарплата впливає на ваш mortgage. Щоб отримати чим вище, вам треба тим більше заробляти. Отак буде класно. Ну, як бачите, в нас вже потихеньку вечеріє. А вечір, вечір. Мені ще їхати. Простояв я сьогодні. О, два слова вже про то я розказав. Простояв я сьогодні цілий, цілий божий день, практично там розвантаження було у мене таке, <laughs> ще й за гроші, то взагалі оборжатися можна. Але тим не менше, я теж тим не дуже напрягаюся і не парюся. Відстояв, да відстояв. Зараз загрузив я соєве молоко своє любиме і везу його в Місісагу. В принципі, все дуже просто і все дуже стандартно. Ну, тепло тут, звичайно, тут взагалі от, погода тут класна. Зараз плюс шість, а у нас сьогодні снігом завалило. Ох, там дружина сьогодні моя прибирала.
<laughs> Шуршала <laughs> по всій вулиці. Ось прибиранням. Так, друзі. Добре, на тому я закінчую, друзі. То, що хотів, я вам розказав. Надіюся, що ви собі щось е, там візьмете до уваги. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментах на рахунок того всього. Я постараюся вам відповісти по, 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 по можливостях. Е, тому що, в принципі, опять же, я тут не падав ні в що таке суперподробне, я просто так розказав приблизно, щоб ви просто прикидали. Я опять просто закінчу, що це все надзвичайно індивідуально, і мені навіть самому, ми старалися з дружиною це все сто раз прорахувати, і ми до кінця це не можемо прорахувати. Тому ми вам будемо одне казати, щоб, щоб ви в тому плані собі, знаєте, як це правильно сказати, ну, тобто, щоб ви в тому плані були, ну, тобто не слухали нікого, а просто дивилися, як воно у вас виходить, і собі собі робили самі аналіз, як вам краще, і все у вас буде all is good. Тому до всім до нових зустрічей, всім всього найкращого, бережіть себе.